Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Вчора, 9 серпня, Збройні сили України нанесли удар по аеродрому Саки. На нього ще кажуть Новофьодоровка. Аеродром був забитий військовою технікою авіаційною російською. Там було 13 Су-30 СМ, це самий дорогий літак російський військовий зараз, 12 Су-24М, це такі, як це кажуть, качиний ніс, це нові в них літаки, 6 гвинтокрилів бойових. Ну і різний по мілочам. Ще був один 76-й і ще було 3 Б-12. Це літаюча лодка. Не путати з Б-6. Б-6 один двигун, Б-12 два двигуна. Отже, які результати? 9 літаків згоріло повністю. Ну, можна твердо сказати, що 2 рази по 9 покалічені важко. Із цих 18, що важко покалічені, половину спишуть, бо там чи силові балки, чи лонжерони, чи там великі ушкодження будуть, і вони не будуть відремонтовані. Ну, а ще половина з цих 18 будуть не менше, ніж рік на заводах ремонтуватись. Тобто в цій війні вони вже навряд чи будуть приймати участь. Тобто 18 літаків 100% виведено повністю. Крім того, нанесено удари по складам ракетного озброєння, бомбового озброєння і по складам палива. 1500 тонн, як сказали росіяни, палива згоріло. Ну, треба було не курити в неположеному місці, як кажуть наші Збройні сили. Ну, ви ж знаєте, що росіяни, вони ж такі люди, що вони пити, курити і говорити в дитинстві починають одночасно. Тому багато курять в неположених місцях. Але ж цікаве питання, ну хто ж тоді наніс цей удар? Якщо ми ще згадаємо, що в той день в Курську артилерійські склади були розстріляні і згоріли, і в Генічеську, це за межами більш ніж 200 кілометрів всі, то дуже-дуже, звісно, цікаво, звичайно цікаво. Ну, перше, що приходить на голову, це, звичайно, комплекс «Нептун». Комплекс «Нептун» має дальність 300 кілометрів, і в нього є опція роботи по землі. Не знаю, чи вона реалізована чи ні, але ну, я не знаю, чи у нас знайдеться так багато ракет до Нептуна. Може Хаймер стріляти. Ракети «Атакмс» стріляють 300 кілометрів і ніяких в них питань нема з цього. Може також стріляти український Грім 2 або Сапсан. Він то теж може стріляти на дальність більш ніж 300 кілометрів. Дуже цікава ця тема. Давайте ми маємо привід поговорити про те, що ж це за комплекс Грім 2 і яка його доля.
Грім 2, або Сапсан, як на нього кажуть, це оперативно-тактичний комплекс, призначений для створення неядерного щита стримування ворогів України. Дуже жалко, що ми його створили, тільки не зуміли ще побудувати вчасно до початку війни. Одразу скажемо, що почали його робити. Да, робився він на заміну радянському СКАДу, або в Росії кажуть на нього Ельбрус ракеті, і точка У. Це все прийшло на заміну. Треба було міняти. Грім 2 і Сапсан почали робити в 2013 році. Непогані наробки були. Робив, проєктував КБ «Південне» в Дніпропетровську, а виготовляв, ну, в Павлограді завод відповідний. Одразу, треба сказати, з'явився інозамовник. В той час Саудівська Аравія проводила конкурс на те, щоб вибрати собі оперативно-тактичний комплекс середньої дальності. Прийшли на конкурс китайці з ракетою, з ракетним комплексом, аналогом китайського білоруського полонезу. Власне кажучи, вони білорусам його продали і стали називати полонез білоруси. Росіяни прийшли з Іскандером. Причому це були комплекси готові в металі, з готовими ракетами. Будь ласка, бери, стріляй, дивись. А Україна прийшла з кресленнями. Ми робимо отакий комплекс. Він може оте й оте, і зробимо отак і отак. І Саудівська Аравія сказала, що китайці і росіяни з їхніми ракетними комплексами – це вчорашній день. Що вони вибирають український, вони дали фінансування, вони дали гроші на розробку. І вони заключили з нами договір. Це дуже цікава річ, що ми перемогли, навіть не маючи ще готових ракетних комплексів. Якось виявилося, що одразу, що цій програмі всі почали мішати. От скажіть мені, в 2014 році КБ «Південне» побудував спеціальне приміщення для випробовування ракетних двигунів, там для збору цього всього. І раптом Космічне агентство України національне забороняє, офіційно забороняє вводити в експлуатацію ці приміщення в Дніпрі. Ну скажіть, воно їм було треба в тому космічному агентству, рік потратили, поки не було втручання самого високого керівництва України, значить, дали дозвіл. Ну добре, почали працювати. І уже 1 грудня 2016 року на полігоні в Житомирі було здійснено два пуски оперативно-тактичних комплекса «Грім» і два пуски зенітно-ракетного комплексу «Дніпро». Ви знаєте, що ОКБ «Південне» давно і настирливо розробляє конкурс зенітно-ракетний комплекс. Зветься Дніпро середньої і великої дальності. Так от уже в 2016 році в кінці були проведені пробні пуски цих двох ракет.
6 грудня 2017 року було оголошено, що вирішені всі питання транспортної бази, гідравліка, механіка, ходові і все це інше. Справа в тому, що тягачі для таких великих ракетних систем, вони не підлягають продажу, ні одна страна не хотіла нам продати. І Харківське КБ Морозова зробило свій тягач. Формула 10 на 10, він почав їздити по Україні і випробування робити, кілометри намотувати. Також у 2018 році були зроблені дуже важливі математичні питання розроблені. Ракета має мати головку самонаведення. Головка самонаведення буде працювати в самих різних діапазонах. Там оптичний, інфрачервоний, радіолокаційний і так далі. Була поставлена математична задача перед кращими математиками України. Летить ракета. На кінцевому етапі летить швидко. За долі секунди вона включає свою головку самонаведення, наприклад, площу оглядає 10 на 10 кілометрів, 100 квадратних кілометрів. Там є хмари, там є дими, там є якісь там завади оптичні інші. І вона бачить 25%, тільки 1/4 території, ту, що оглядає. Працює паралельно радіолокаційна головка самонаведення. Там є теж електронні завади, і радіолокаційна головка самонаведення бачить теж тільки 1/4 частину оцього квадрату, куди вона цілиться. Як синтезувати, скласти докупи оптичне і радіолокаційне зображення і провести аналіз, що ми саме шукаємо. Ми летимо знищувати ракетну пускову? Тоді ось оптика бачить одне колесо, а радіолокатор бачить десь там далі ще якийсь кусочок. І ми відновили силует і сказали, сюди летимо. Або ми летимо розстрілювати закритий командний пункт захищений. Ось його вентиляція, ось його вход, вихід, запасні, всі інші. І це все складається з мілких кусочків. Це треба 10 тисяч оптичних кусочків, 10 тисяч радіолокаційних кусочків переглянути, скласти докупи. І математично це питання було вирішено. Це за долі секунди головка самонаведення вирішує цю задачу. Математики були нагороджені державними нагородами. Це дуже, дуже велике досягнення. Отже, в квітні вже 2019 року, дата характерна, квітень 2019 року, два екземпляри Грім 2 було виготовлено. Один був виготовлений для Саудівської Аравії з дальністю 280 км, а другий з дальністю 500 км був виготовлений для Збройних сил України. Той, що для Саудівської Аравії, він поїхав на випробування в Саудівську Аравію, і там, значить, йому ракети теж були виготовлені. А наш комплекс почав, значить, тут чекати, коли будуть випробовувати.
20-й рік чухались, в 21-му році оголосили, що на 22-й рік буде заключено контракт на виготовлення дивізіону експериментального. Ну, називається дослідна експлуатація у військах. В складі дві пускові установки, дві транспортно-заряджаючі машини, дві транспортні машини, один командний пункт батареї і одна машина командний пункт дивізіону. Ну, тобто повний набор можна відпрацьовувати, керувати. Я так розумію, що в 22-му році вже не встигли нічого зробити. Але ж у нас одна машина і деяка кількість ракет там, це точно вони є. Отже, що зараз ми маємо? Що ми зараз маємо з цим комплексом «Грім»? Ну, ми маємо універсальну ракетну систему, яка може наносити удари по наземним, морським, ну і в тому числі по малорухливим цілям, морським і наземним. І це дуже серйозна штука в межах захоплення головки самонаведення. Зроблений двигун унікальний. Маса його 3 тони, він твердопаливний, 3 тони разом з паливом, тягу розвиває 17,5 тонн, причому паливо 65% перхлорат амонію, 20% алюмінієва пудра, плюс 15% зв'язуюча там речовина. Між іншим, хочу сказати, що алюмінієва пудра, яка додається в паливо, дуже сильно збільшує імпульс тяги. Саме імпульс тяги збільшує. І тому це дуже прогресивно і дуже правильно додати в паливо алюмінієву пудру. Всі знають. Багато, років 20 вже всі знають, а то й більше. Мало хто це робить. От. Ну, що ракети, як правило, стоять старі на озброєнні кругом. Взяти ту саму Росію. Вот. Ракета. Що сказати про ракету? Ракета має мінімальну дальність 50 км, максимальну, ну, для Саудівської Аравії 200, 280 км, для України 500 або 1500. Шановні, справа в тому, що коли починали розробку цієї ракети, діяв договір обмеження ракет середньо-меншої діяльності. І можна було до 500 км тільки робити, вище не можна було. А вище 1500 то вже стратегічні ракети. Так от, Росія зробила ракету для Іскандера, яка перевищувала, там до 1000 літала. Сполучені Штати вийшли з договору, договор лопнув, ми отримали від Росії, від Сполучених Штатів офіційне повідомлення, що договор припинений. І ми можемо робити Грім 2 дальністю аж до 1500 км. Ну, твердопаливний, просто трошки більше зробіть двигун з паливом, і вона полетить прекрасно на всі 1500 км. Подивимося, подивимося. Дуже важливо те, що є високоякісні головки самонаведення. У нас там є головка самонаведення оптична, є головка самонаведення інфрачервона, є головка радіолокаційна, 3-мм діапазон. І вони можуть комбінуватися в різних варіантах по потребі. Ну, саме, звичайно, поширена це оптична плюс радіолокаційна головка самонаведення, для якої вирішені математичні завдання синтезу радіолокаційно-оптичного зображення для того, щоб знайти ціль.
Ну, в якому стані зараз знаходиться ця програма Гром-2, невідомо, я не знаю. Я маю надію, що вона рухається, Ну, бойове застосування по аеродрому Саки визиває в мене сумніви. Справа в тому, що мені попав в руки таймінг тих всіх подій. І, ну, я не хочу виглядати самим розумним. Давайте почекаємо, що скажуть з цього приводу Збройні Сили України. Але якщо ще згадати, що в той же день знищили склади ще в Генічеську і в місті Курську, то от треба слухати. Да, треба менше курити, як каже, значить, наше Міністерство оборони. Шановні, маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Вас запрошую поширювати мої відео, підписуватись, ставити лайки. І особливо важливо поширювати посилання на мої відео. Це дозволяє більшому числу людей побачити ці відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.